Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Друзі, позаду мене ми зібрали усі наші новинки і сьогодні вам покажемо їх більш детально. Комплектації, ціни. Повністю зі всіх сторін ви побачите якісно кожне авто. Бажаю всім приємного перегляду, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал і я розпочинаю. І так, друзі, всі автомобілі, які до нас приїжджають на автомайданчик, обов'язково ми їх знімаємо у наш відеоогляд. Також після того, як я вам зараз покажу всю інформацію, я даю ключі своєму напарнику, він машинку детально фотографує, записує всі дані та публікує їх на нашому сайті Карбазар у розділі автомобілі. Посилання на наш сайт буде в описі під цим відео. І, друзі, перше авто з нашого відеоогляду це буде Q5 Audi 2013 року. У нас 2-літровий бензин, автомат, кватро, повний привід. Машинка приїхала до нас зі Штатів. Так виглядає її ключик, і давайте заглянемо ще до неї у салон. І так, по комплектації, друзі, у нас 4 склопідіймачі, пам'ять водійського сидіння, відповідно електрорегулювання водійського сидіння, мультикермо, датчик світла дощу, запуск кнопкою, клімат-контроль, підігріви сидінь та багато інших корисних функцій. Також в даному автомобілі, друзі, величезний панорамний дах. Автомобіль до нас завітав зі Сполучених Штатів, авто повністю розмитнене, сертифіковано і готове до першої реєстрації. В авто також присутній електропривід багажника. Як ви бачите, власник купив килимки додатково. І закриваємо його. Досить просторий він в Audi. Що ж, друзі, автомобіль в нас відправляється на фотосесію. Буде детальні фотографії всіх сторін автомобіля, також буде салон, всі детальні кнопочки, функції, які в нього присутні в цього автомобіля. А я вам показую нашу наступну новинку. Це є Mitsubishi Outlander Sport 16550 18 року, 2.0 бензин, автомат, 121 тисяча пробігу.
Так виглядає у нас ключик від Міцика, і давайте заглянемо до нього усередину. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, коробку автомат та клімат-контроль. Приємним бонусом в автомобілі є камера заднього огляду, що буде доволі зручно, коли будете паркуватися. І багажник Mitsubishi досить приємних розмірів. І, до речі, друзі, як ви бачите, масло свіжо поміняне, тобто вам додатково міняти вже не треба буде. Chevrolet Cruze, друзі, у нас з автоматичною коробкою передач та 2-літровим дизельним двигуном 10-го року, 142 тисячі пробіг, ціна 8500 доларів даного автомобіля. У нас є два ключі від Cruze, і давайте зараз більш детально поглянемо на його комплектацію. До речі, машинка в нас розмитнена та сертифікована. Так, друзі, у нас іде комбінований салон шкіра з алькантарою, присутній клімат-контроль, ну і, звісно ж, великою перевагою тут є автоматична коробка передач. Також дане авто має задні парктроніки. Volkswagen Passat B7 10300, 2-літровий дизель, механіка 11 року. Представлений в кузові універсал. Ключик від Passat. І стандартно дивимося на комплектацію. Друзі, по комплектації у нас 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь та механіка шестиступка. Passat представлений в кузові універсал, і в нього просто величезний багажник. Давайте заглянемо у нього. Присутня задня шторка. І розмістити тут можна дуже багато речей.
Volvo V50, 6200 доларів, 8 року, 223 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка передач. Так виглядає у нас ключик від Volvo, і йдемте до нього у салон. Авто має 4 склопідіймачі, мультикермо, круїз-контроль та клімат-контроль та механічну коробку передач. Друзі, звісно ж, я вам продемонструю багажник Volvo, так як я завжди люблю казати, в кузові універсал автомобілі мають величезні багажники. І у Volvo він також досить приємних розмірів. Шкода Yeti 9900, 1,8 бензин, механіка 12-го року, 172 тисячі пробігу, присутня сервісна книга в даному автомобілі. Має два ключі і зараз давайте заглянемо до неї у салон. Авто має 4 склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал, механіку шестиступку. Ну і, друзі, це в нас повний привід. Також, друзі, як ви бачите, позаду присутні парктроніки. І для того, щоб ви могли придбати цей автомобіль, вам потрібно зробити договір купівлі-продажу, який робиться в нас безпосередньо на офісі. Mazda CX-5 12-го року в комплектації Bose 14850, 2,2 дизель, автомат, повний привід. Автомобіль розмитнений та сертифікований. До речі, так виглядає ключик від Mazda, у нас їх два. Авто має шкіряний салон, повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння, дуже багато різних корисних функцій має авто, датчик світла дощу, мультикермо і тому подібне. Ну і найголовніша перевага цього автомобіля ще це є повний привід. Також в авто присутній люк і салон в досить охайному стані. В автомобілі присутні передні та задні парктроніки та камера заднього огляду.
І багажник досить приємних розмірів. Також в ньому присутня задня шторка. Volkswagen Tiguan 9900 8 року, 2-літровий бензин, автомат, повний привід, 243 пробігу. Я вам зараз її продемонструю. І авто має два ключі. Автомобіль має 4 склопідіймачі, автоматичну коробку передач, повний привід, підігріви передніх сидінь. Ну і перевагою є в даному автомобілі величезний панорамний дах. Дане авто свіже пригнане, розмитнене та сертифіковане. Також давайте зазирнемо у багажник. А багажник тут досить приємних розмірів. BMW 5 представлена в кузові універсал 13-го року, 2-літровий дизель автомат, 229 тисяч кілометрів пробігу. Розкішний, комфортний сімейний універсал. Друзі, думаю, коментарі тут лишні. Все розкішне, якісне та дуже-дуже комфортне. Дане авто оснащене передніми та задніми парктроніками. Також, як ви бачите, є електропривід багажника. Багажник величезний. Ну і також має авто камеру заднього огляду. Щоб його придбати, вам потрібно зробити договір купівлі-продажу або поїхати з власником прямо в МРЕО. Друзі, поки знімали свіжі надходження, до нас приїхала ще одна нова машинка. Це у нас Passat B7, 1,8 газ, бензин, автомат. 2014 року, 216 тисяч пробігу. І давайте одразу заглянемо до нього у салон. На салон шкіряний, присутній датчик світла, датчик дощу, мультикермо, кондиціонер, підігрів передніх сидінь. Так виглядає у нас задній ряд. І це в нас Passat в кузові седан.
Passat у нас представлений, як я вже казав, в кузові седан. Попри те, тут дуже приємних розмірів багажник. Також камера заднього огляду є. Ось так він виглядає. Ну і, друзі, ця машинка вже готова до перереєстрації. Тобто ви її придбали, зробили договір купівлі-продажу і поставили автомобіль на себе. Seat Altea XL 10-го року, 91 тисяча пробігу, 1,8 бензин автомат, ціна 8550 доларів. Авто в дуже гарній комплектації, у нас 4 склопідіймачі, шкіряний салон, коробка автомат, клімат-контроль, перед, зад, парктроніки та мультикермо. Багажник Seat дуже приємних розмірів, адже це в нас мінівен. Renault Grand Scenic 10-го року, 8250, 1,9 дизель, 230 пробігу, механічна коробка передач, свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Так у нас виглядає ключ-карта від Renault. І давайте поглянемо на його комплектацію. А тут вона, забігаючи наперед, скажу, дуже гарна. Автомобіль має безключовий доступ, електрорегулювання водійського сидіння, підігрів передніх сидінь. У нас іде двоколірний салон. Шкіра, до речі, дуже, дуже красива. Мультикермо, механіка шестиступка і двозонний клімат-контроль. Ще раз демонструю вам передню панель. Також тут є величезний панорамний дах з люком. І, друзі, це в нас семимісна версія. Ще одне Volvo 50 у нас свіже з Європи, 7700, 1,6 дизель механіка, 10-го року, 192 тисячі кілометрів пробігу. У нас так виглядає ключик, і давайте подивимося на його комплектацію. Що, друзі, автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, механіку шестиступку, клімат, контроль та багато інших корисних функцій.
Також в автомобілі присутні задні парктроніки. І багажник Volvo досить приємних розмірів. Citroen C4 7700, 1,6 дизель, автомат 12-го року, 177 тисяч пробігу. Так виглядає у нас ключ від Citroen. І давайте зазирнемо до нього у салон. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, кондиціонер. Ну і перевага, що тут у нас є коробка автомат. Також, як ви бачите, присутні задні парктроніки. Нісан Кашкай 13-го року, 11900, 1,6. Бензин, автомат, 219 тисяч пробігу. Так виглядає у нас ключик від Кашкайчика, і заглянемо давайте до нього у салон. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, підігріви сидінь, ну і головна перевага даного автомобіля – коробка автомат. Даний автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Volkswagen Touran 11-го року, 214 тисяч рідного пробігу, повністю обслуговуваний автомобіль. Дволітровий дизель, механіка, 7 місць в дуже гарній комплектації. Ціна 11 800. Давайте ж подивимося на нього усередину. Авто має 4 склопідіймачі, шестиступку механіку, датчик світла дощу, мультикермо, підігріви сидінь та клімат-контроль. Це у нас семимісна версія і салон у нас тканина з алькантарою. В авто поміняні масла, фільтра, ремні ролики, зроблена абсолютно вся ходова. Машина реально стан, сів, поїхав. Друзі, я вам показав лише новинки, попри те на автомайданчику є ще дуже багато різних цікавих авто, які ви можете переглянути детальніше на нашому сайті Карбазар у розділі автомобілі. Fiat Panda 5-го року, 5150, 1,2 бензин автомат, 136 тисяч пробігу. Ось такий невеличкий цікавий автомобіль. Давайте заглянемо до нього усередину. Автомобіль має кондиціонер, передні склопіднімачі та автоматичну коробку передач.
Дуже цікавий, стильний автомобіль, який буде виділятися на дорозі. Також тут є багажне відділення, це власник зняв чехли з сидінь і сидіння реально в дуже гарному стані. Audi A6 99-го року, 4700, 1,9 дизель, автомат, 367 тисяч пробігу. Автомобіль має 4 склопідіймачі, коробку автомат, шкіряний салон та двозонний клімат-контроль. Що ж, сподіваюсь, вам сподобався відеоогляд. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал, пишіть в коментарях, яку ми машинку шукаєте. Я вам постараюся її знайти і більш детально показати у наступних відео. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.